Служба безпеки заблокувала чергову схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку на Черкащині. Організатора оборудки затримано на гарячому. За гроші він обіцяв ухилянтам отримати так званий білий квиток, щоб уникнути мобілізації. Вартість таких послуг коливалася від 4 до 7,5 тисяч доларів, залежно від терміновості.
За даними слідства, зловмисником виявився 40-річний мешканець Черкас, офіційно безробітний, раніше засуджений за підкуп посадовців. Під виглядом страхового агента він пропонував своїм клієнтам різні схеми уникнення призову. Цього разу за 7,5 тисяч доларів він обіцяв місцевому мешканцю допомогу у отриманні статусу непридатності до служби та зняття з військового обліку.
Співробітники СБУ затримали його під час одержання першої частини хабаря від клієнта.
На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Суд обрав затриманому запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та інших учасників злочинної оборудки. Заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва окружної прокуратури.